Друзі, привіт! І одразу до справи. Сьогодні потренуємося використовувати наш сервіс та разом замовимо, наприклад, класичні візитки. Покажу вам, як працює калькулятор продукту, як вибрати в ньому необхідні опції, розрахувати ціну та зробити замовлення. Ось такий план. Тож відкриваємо сторінку продукту. Основний розділ тут – калькулятор. Він складається з ряду налаштувань. Почергово обираємо тираж, кількість комплектів, односторонній або двосторонній друк та інше. Ви ж звернули увагу, що з вибором кожної опції автоматично змінюється ціна. Є декілька різних видів ламінації. Обираючи одну із доступних плівок, бачимо, як ці параметри також впливають на загальну вартість. Далі переходимо до наступного етапу – замовлення. І на відміну від інтернет-магазинів, у нас немає класичної кнопки «Купити». Натомість бачимо чотири кольорові блоки. Синя кнопка веде на онлайн-конструктор, де можна самостійно створити макет для друку. З допомогою зеленої кнопки завантажуємо уже готовий дизайн. Попередньо перевіряємо, щоб він відповідав технологічним вимогам нашої друкарні. Помаранчева кнопка – це замовлення дизайну у фахівців Vizitka крапка com. І фіолетова. Вона дозволяє скористатись послугою ручної перевірки макету, якщо, наприклад, ви не впевнені у його якості. Наші дизайнери все ретельно перевірять, виправлять або повернуть на доопрацювання, якщо є серйозні зауваження. Тобто це чотири способи замовити нашу друковану продукцію. Про кожен із них я обов'язково розкажу детальніше, але не сьогодні. А наш онлайн-конструктор взагалі стане головним героєм цілої серії роликів, бо він дуже крутий. А зараз скролимо сторінку нижче. Бачимо тут розташовані характеристики продукту, її короткий опис та ціна. А ось і ті вимоги до макетів, яких необхідно дотримуватись, якщо хочете завантажити дизайн через зелену кнопку завантажувача. Внизу ми навіть додали варіанти готових шаблонів. І нарешті короткий опис опцій, які можна застосувати додатково. Успіху! Пробуйте самі! В разі чого я на зв'язку. Відповім на всі ваші питання в коментарях.